Вітаю на моєму YouTube каналі BATKIV KARDAN. І е, вирішив на свій YouTube канал заливати відосики про танки. От, будемо робити всякі відкриття. Е, з вас лайки, підписки. Кому буде подобатись, е, підписуйтесь, будь ласка, і будемо е, робити для вас відео всяких відкриттів. А сьогодні у нас ось такий чудовий івент. Е, насправді івент не дуже чудовий вийшов, е, тому що е, коробки дійсно скамові. Е, я ось купив вісім коробок за вільний досвід. Насправді це було просто даром, да, даром витрачені ресурси, що по вільному досвіду, що по золоту, тому що по золоту я взагалі пройшов уже, пішов уже на третій круг, і жодної кульки я в цих ящиках не побачив. На жаль, мені з цим не пощастило. Ну, але я вже івент пройшов і забрав сертифікат на танк сьомого рівня, забрав кульку з лапкою. Тому зараз відкриємо, подивимось, що звідси може випадати. І якщо мені з кульки випаде десятка, то я гарантовано отримаю компенсацію ось такими квитками. І тоді ми зможемо зробити прокрут. Але ще десятку потрібно вибити. Тому почнемо з сертифіката сьомого рівня. Поїхали. Т сорок чотири вісімдесят п'ять. До речі, я дивився обзори в інших стрімерів, в інших ютуберів і замічаю, що Т сорок чотири вісімдесят п'ять дуже часто падає саме цього івентного сертифіката, наче підкручено саме на цей танк. Дуже дивно. Але дякую, це колекційка. Трошки золота повернули назад. Ну і тепер головна нагорода. Поїхали, відкриваємо кульку з лапкою. Чудово, два шість вісім дроб чотири, і це значить, що мені е, випадає компенсація двадцять одна, має бути двадцять, двадцять один квиток для прокруту рулеток. Так, дійсно, дійсно. І це значить, що ми зараз хоча б трошки вернемо золота з того, яке я оставив в цьому ж самому івенті. Поїхали, поїхали, будемо крутити рулеточку. Я наче знав, що випаде десятка, я прямо впевнений в цьому був. п'ятсот золота, ну непогано, непогано. Якби так почаще п'ятсот золота падало, то можна було б непогано фарманути. Но я думаю, що буде, звісно, падати і менше золота. От більше навряд чи, а от менше точно буде падати.
триста золота. Хорошо, подякували. триста п'ятдесят золота на базу. Хотілося б вибити дві з половиною або п'ять. Це було б взагалі чітко, але падає мінімалка. двісті п'ятдесят золота. Поїхали далі. триста п'ятдесят золота. Ну, триста п'ятдесят, якби всі рази падало по триста п'ятдесят, то це ми змогли б, е, ту саму компенсацію в сім з половиною тисяч відбити. Ну, там майже, грубо говорячи, за двадцять один квиток. Але тут є триста золота, є і двісті п'ятдесят. сім з половиною тисяч золота, е, навряд чи вийде нам відбити. триста п'ятдесят золота. Добре. Давай хоча б раз дві з половиною тисячі і далі вже, в принципі, ми будемо в плюсі в нормальному. Ні, ні, не дає нам дві з половиною тисячі. Цікаво, що у нас шанси? Шанси, а шанси в нас тут нуль цілих один відсотка на дві з половиною тисячі золота. Ну, це прям дуже малий відсоток. Прям дуже малий. Тобто, ну, п'ятсот золота ще можливо буде падати, тому що двадцять п'ять відсотків. Але що у нас тут по золоту? три тисячі золота. Ну, нормально. триста п'ятдесят. Добре, підходить. триста п'ятдесят. Забираємо, приймаємо. триста золота. Ну, це вже трошки гірше. Давай, пару раз по п'ятсот треба. Пару раз треба, щоб по п'ятсот впало. О, хорошо, диви. п'ятсот заказали, п'ятсот впало. Це вже добре. Залишається в нас десять спроб. Дай хоч би раз дві з половиною. Ні? Ні, не щедрий Т В Г, да? Не щедрий. Ну, добре. Їдемо далі. триста п'ятдесят. Е, Слухай, ну триста п'ятдесят, сім раз мені вже випало триста п'ятдесят.
Давай одну з головних нагород. Ні. Ні, дуже багато прокрутів цій, цій рулетці, навряд чи нам вдасться вибити більше, ніж п'ятсот, але якщо впаде хоча б ще раз по п'ятсот, ну, було б неплохо. триста золота. шість спроб залишається, і в нас шість тисяч голди. Майже шість тисяч. двісті п'ятдесят, мінімалка. Ну, це не є good. триста золота, хорошо. триста п'ятдесят. І останні три спроби. п'ятсот. О, це вже нормально. Що у нас тут? сім триста. В принципі, в принципі, е, якраз десь так і виходить. сім з половиною тисяч компенсації за десятку. От двісті п'ятдесят золота. У мене, звісно, там трохи голди було. Трошки вийде менше, ніж сім, ніж сім з половиною тисяч. У мене, мабуть, сімсот чи вісімсот голди було. О, двісті п'ятдесят золота. Е, да, тобто, тобто, тобто. То якщо навіть в мене вісімсот золота було, то на тисячу компенсації ми менше взяли. Але все рівно десятка, десятка впала, і то є, то є вже добре. То є вже добре.